Дональд Трамп – це серйозний виклик для України і зараз, в розрізі його заяв, і в наступному році, якщо він переможе на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки.
Ну, я думаю, що головна проблема Трампа – це його непередбачуваність і такі іноді хаотичні рухи, коли його може кидати в крайнощі. Я не думаю, що от з приходом Трампа все, припиниться допомога Україні, ризиків стане більше, допомога може скоротитися, особливо це стосується, і, до речі, не тільки при Трампі, я думаю, наступного року вже така проблема буде, це скорочення прямої бюджетної допомоги для України, і, в принципі, нашим там і Мінфіну, і іншим відомствам до цього треба готуватися. Тому що не буде отакої, ну, такого, я б сказав, відкритого рахунку на безстрокову перспективу. Нас не будуть утримувати постійно. От, скажімо так, ця фінансова бюджетна допомога буде скорочуватися. От військова допомога, я думаю, що вона буде зберігатися, у всякому разі, в критично необхідних обсягах. По бюджетній допомозі тут може бути інша ситуація. Так що тут проблема не тільки в Трампі. По Трампу, розумієте, в чому тут складнощі? В тому, що ніхто не може точно сказати, якою може бути політика Трампа, якщо він стане знов президентом. Просто нагадаю, коли Трамп перший раз став президентом, то перед виборами, перед обранням ми чули одні заяви, а політика виявилась трохи інакшою, у всякому разі по відношенню до України. Причому у Трампа були і певні образи на Україну, ну, в зв'язку з тим, що чимало українських політиків відверто підтримували Гіларі Клінтон. От це стало уроком, між іншим, для наших політиків. І після цього ми такої помилки не повторимо, хоча зараз, ну, очевидно, що багато хто більше симпатизує там Байдену, хоча питання є і по Байдену серйозні, да, ніж Трампу. Але от що важливо, зараз і керівництво України, і українська дипломатія, вони розуміють, що да, є можливість того, що Трамп може стати президентом. Тому є навіть конкретні рухи, спроби вийти і на самого Трампа, на його оточення, переконати і Трампа, і його оточення, що треба допомагати Україні. І зараз, зокрема, от коли буде вирішуватись питання в Нижній палаті Конгресу про фінансування допомоги Україні, що нам треба допомогти, це в інтересах США.
На мій погляд, важливо, що от коли там був обмін публічними заявами між Зеленським і Трампом, Зеленський запросив Трампа приїхати, Трамп відмовився, але ввічливо відмовився, також висловив свою повагу до Зеленського, але сказав, що є конфлікт інтересів, що да, поки Байден президент, він не може приїхати. Ну, насправді, може і під час президентства Трампа, це під час президентства Байдена приїхати, це не завадиться. Але, тим не менш, у всякому разі, вже є якась комунікація. От, наскільки мені відомо, коли нещодавно в США їздила наша делегація на чолі з Юлією Свириденко, віце-прем'єром і очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком, там теж були спроби вийти на людей Трампа. Ну, тобто, я думаю, що про якусь комунікацію домовляються. І це правильно. Це треба робити не тільки в контексті того, що Трамп може стати президентом, а й в контексті того, що ну, зараз нам потрібна підтримка республіканців от, в голосуванні в Конгресі щодо нашої допомоги. Ну і те, що от зараз президент дав інтерв'ю, от про яке ви згадували, там от, це видання Sun, і ну, взагалі оцей великий холдинг, медіахолдинг, вони ж ближче до, ну, в США, ближче до Трампа. Те, що зараз наші активно комунікують із Fox News, а це телеканал, який любить Трамп, з яким Трамп співпрацює, це теж намагання достукатись от до цього політичного табору, пояснити їм нашу позицію і що нас треба підтримати, що це інтерес США. Але зараз, от коли ми говоримо, якою буде політика Трампа, в чому там ризики? От я ще раз підкреслюю: хитання, коливання, несистемність, непередбачуваність. Можуть бути ризики от того, що да, може бути скорочення підтримки України, але я не думаю, що він припинить цю підтримку. Я думаю, що він спробує домовитись з Путіним і може нас підштовхувати до мирних перемовин з Росією, але не просто так, тому що це б виглядало як програш, зокрема і для США. Я думаю, що Трамп буде вимагати від Путіна відвернутися від Китаю і зробити якісь теж кроки назустріч, піти на якісь компроміси з Сполученими Штатами. І якщо Путін відмовиться, то я не виключаю, що Трамп може зробити свою політику до Росії більш жорсткою. І якщо це станеться, тоді він може демонстративно збільшити підтримку Україні. До речі, таке було під час його президентства. От знов таки, я нагадаю, Трамп тоді, ну, щиро прагнув домовитись з Путіним, декілька разів з ним зустрічався. А що на виході сталося?
Загострення стосунків між США і Росією, тому що Росія хотіла більше поступок від США, а Сполучені Штати не могли на це піти. Потім там були протиріччя, які стосувалися особливих відносин Росії з Китаєм, це теж спрацювало. Да, і навіть саме при Трампі, не при Обамі, а при Трампі нам вперше дали летальну зброю. І це теж був жест, тому що у Трампа були незадоволені тим, як Росія реагує на позицію США, ну і вони їм показали от через Україну, що якщо ви не будете з нами нормально співпрацювати, ми будемо більш активно допомагати Україні. Тому по-різному може розвиватися політика Трампа, як по Росії, так і по Україні. Але ключовий пріоритет для Трампа буде Китай. І якщо Путін буде, скажімо так, демонструвати зближення з Китаєм, активну співпрацю з Китаєм, ну, я не думаю, що Трамп буде так вже просто домовлятися з Путіним. Проблема ще може бути з НАТО. От цього багато хто побоюється в Європі, тому що, ну, у Трампа складне ставлення до НАТО, він вважає, що американці несуть надмірно високий, великий тягар витрат на НАТО, а от європейці витрачають набагато менше. Я не думаю, що США при Трампі вийде з НАТО чи розвалять НАТО, це було б величезною помилкою. Але, тим не менш, от знов-таки його коливання, несистемність можуть теж тут не дуже сприяти, скажімо так, спільній євроатлантичній солідарності. Так що поки це питання відкрите, але нам в будь-якому випадку треба, ну, скажімо так, налагоджувати стосунки із цим політичним табором. Це не означає, що ми будемо робити ставку на Трампа. Ні, йдеться про те, щоб ми будемо зберігати двохпартійний консенсус на підтримку України, нікого не будемо підтримувати на президентських виборах, але контактувати ми маємо із адміністрацією Байдена, і з табором трампістів.
Володимире В'ячеславовичу, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі "Сейчас".
Дякую, до побачення.